Два роки повномасштабної війни показали, що нашій державі катастрофічно не вистачає системної допомоги ветеранам та їх родинам. До кого звертатися, як оформлювати документи, хто має право на безоплатне лікування, психологічну та юридичну допомогу і як нею скористатися. Наразі на базі Центру надання адміністративних послуг відкрилася комунальна установа «Хаб Ветеран». Саме тут працюють координатори, які консультують та направляють до спеціалістів всіх військових і ветеранів, які приходять за допомогою.
Основна задача – це такий єдиний координаційний центр, інформаційний, консультаційний, де може бути ветеран або член сім'ї полеглого військовослужбовця, або учасник бойових дій, всі, хто має якісь статуси або хочуть їх отримати, переходять до нас і конкретно вже від свого питання ми його спрямовуємо і надаємо консультацію. У нас такий хаб, де є, знаходяться всі спеціалісти по різним напрямкам. Це і ЦНАП, спеціаліст ЦНАПа, де можна оформити посвідчення, а також можна навіть ветеранам і нашим ем, побратимам отримати закордонний паспорт, перепрописатися. Це повний перелік послуг. Далі це управління там соцзахисту, де можна отримати і грошові якісь виплати, і програми працюють, як муніципальні програми окремо, так і державні програми.
Георгій за професією психотерапевт, ветеран, учасник бойових дій. У дві тисячі шістнадцятому році захищав батьківщину на Луганському напрямку, у дві тисячі сімнадцятому – у Мар'їнці. Він проводить зустрічі з пораненими та їхніми родинами, з тими, кому морально-психологічна допомога необхідна не менше, аніж фізична чи медична.
Я сам воював і сам бачив все, і я розумію і знаю, як допомагати хлопцям. Всім, хто був на війні. Знаю. Для мене, що, що гражданський, який був під обстрілами, і як йому важко, я розумію. А солдати, які в окопах під обстрілами, і теж знаю як. У мене є свої наработки, я гештальт-психотерапевт. То треба шукати таких психологів, які воювали, і е, создавати єдину програму для України, щоб це було якось так централізовано. Навчати, навчати, навчати і навчати. Навчати тих психо-, ті психологи, які були на війні, щоб навчали тих психологів, які не, не були на війні, і е, щоб вони могли спілкуватися з тими, хто воював.
Найчастіше до «Хаб Ветеран» звертаються за допомогою в оформленні різних документів. Тут координатори направляють до необхідних спеціалістів і беруть під власний контроль процес та терміни їх отримання.
У нас зараз на даний момент штат не повний. Ми відкриті до любих спеціалістів з напрямку е, соціальної роботи, психологічної, юридичної. Ми розглядаємо зараз кандидатури. Нам такі фахівці потрібні, які практики, які вже якусь провели роботу.
Комунальні установи «Хаб Ветеран» цього року запрацювали по всій Україні. Кошти виділяються як з державного, так і з місцевого бюджетів. Звичайно, говорити про якісь здобутки ще зарано, але нарешті механізм надання реальної, практичної допомоги запрацював.